Хай Бог благословить.
Цілуєш хліб. Мене.
Прошу благословенства. Прошу благословенства. Прошу благословенства.
Ще сестра і баба. І з дідом.
Прошу благословенства. Прошу благословенства. Прошу благословенства. Прошу благословенства. Прошу благословенства. Прошу благословенства.
Най Бог благословить. Ну, тоді до нього.
Прошу благословенства.
Хай Бог благословить.
Прошу благословенства.
Хай тебе Бог благословить.
Прошу благословенства.
Хай тебе Господь благословить.
Ще, ще баба Надя. І хресник. Хресник.
Прошу благословенства. Прошу благословенства. Прошу благословенства.
Баба.
Заскоро.
Дайте мамусі.
Прошу благословенства. Прошу благословенства. Прошу благословенства. Прошу благословенства. Прошу благословенства. Прошу благословенства. Так, це все.
Так от насухо.
Говоримо чи ні?
Я не знаю, що.
Хай Бог благословить.
Та говори, та як не говори?
Я легенько.
Нема Катьки, вона би ще тут співала.
Кого? Катька?
Моя кума.
Все, я надіюсь, посуду хоч не б'ємо.
Ні.
А що не б'ємо, що
А тепер що дороге.
Хрусталі, хрусталі.
Ну, то були
Українські.